Окей, але не ігнорь свої рефлекси сьогодні. Все, йди, наконец-то. Ти що, прибацнутий? Да-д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 а. Кажу вам, двері треба закривати. Усім здоров, чуваки. Ми продовжуємо з вами досліджувати сайт Itch.io і розглядати новинки на ньому. Сьогодні в нас indie horror під назвою Night Knoсks. Досить з нас репа, якось ще знімем, але пора повертатися у наші індюшки. Значить що, я вирішив поставити прямокутну камеру, типу, розширити її трошки. Я одне відео зніму так, якщо буде погано, потім поміняю назад. Значить, що, як завжди в нас по класиці, тут Telegram, отута Instagram. Сюди підписуємося обов'язково, бо там я теж викладую щось цікавеньке, щось з мого життя, щось з новин канала. А у Instagram завжди у сторісах посилання на мої відоси також, як і у Телеграмі. Тому, якщо ви десь пропустили, ви можете завжди знайти посилання там. Значить, що ми робимо? Ми перемикаємося на основну камеру, що в мене не волоси, а якийсь капець. Так, тепер я буду виглядати отак. Наче нормально. Потім, якщо що, підтягну. От. Значить, звука у менюшці як такового нема, тому ви нічого і не почуєте. Значить, що ми робимо? Менюшка тут взагалі якась простенька. Прикольно, що ми бачимо якогось бабуреха, який вже нас там чекає. І Night Knoсks на стіні написано. Все, більше я не бачу. Використовуй навушники та виключи світло для кращого experience у. Я не можу виключити світло, бо ви мене просто не побачите. Ти тільки що переїхав у свою нову квартиру. Ти, коротше, розпаковував речі і облаштовувався там. Це лист з задачами, які тобі потрібно зробити. Будь ласка, почувайся як вдома. Так, гра піксельна, ми таких проходили вже не одну штуку. Зажимай Tab, аби відкрити лист, що тобі робити. Все понятно. Комнатка у нас стандартна хорорна. Такий шкаф був у. Отам грі про Новий рік, я вже забув, як називається. Так, hold up. Що в нас? А у нас to-do list і є objectives. Ладно. Clean the house, почисти будинок. А, ну це типу перше, що нам треба зробити. Все, це нам собрати. Ой, не видно нічого. Clean the house, постав книжки, почини light. Да, light, наверное. Полагодь світло, попри речі, приготуй їжу, прийми душ і все, спать. О! Нічого сі. Подожди, це drop. А Q? А, це Q, короче, полить їх аж туди.
Шифтувати я не вмію. Дуже неприємна situation. У нас телек работает нормально? Електрика нагорає. А, тип. А, все. Поняв. Ой. Сюди. Скільки? Три всього-то. Єдине, що обідно, це що не можна несколько штук, допустим, у дві руки. О, а я можу. Давайте баскетбол. О, попав, нічого себе. У-у. Так, це в нас не береться. 6. Хорошо. Нормально підняти не можеш? Це на що? Це в нас якась тумбочка. Нам сюди не надо. Телевізор ми вимкнути не можемо. Хай нагорає. В принципі, я все одно думаю, що ми довго в цій кімнаті не затримаємося. Тим розкладом, що це horror. Ми тут ненадовго. Бутилька. Це що? Це що ви? Це точно репа. Я тільки вийшов з репи і думав, все одно, бачиш, тягаємо цю фігню. Це закидай. Понятно. Наше вміння закидати речі було не дуже довгим. 8, надо ще десь одну. Це що? Я надіюсь, це банка. Що таке? Хто тарабанить? Ти що, придурочний? А чого он так громко? Що таке? О, здорово. Ой-ой-ой. Здоров. Новий, значить, хлопець у нас тут. Я прийшов сказати просто привіт. Ти тільки що приїхав, так? Так, варіанти відповіді є, це вже прикольно. Так, що ти надо, давайте не будемо грубим. Що нам? Коротше, це місце вже було. Вже воно використовувалось. Вот. Давай, I'll be fine, все буде добре. Я впевнений, що так і буде, але не ігнорь нічого незвичного. Типу.
Понятно. Забудь, що я тільки що сказав. Коротше, вже намікають, що тут якась тема у той квартирі не дуже. Place books. О, опять пишуть, тільки я сяв снять horror. Де я візьму books? Книги. О! Тут є цей. А, тут стиралка. Все, понятно. Давай закривай двері, бо мало ли, яка дребедень у нас тут ходить по дому. А що у мене з голосом? Це вообще. Де я маю вам поставити книжки? Ага. А. А. А, оце сіре, це куди ми книжки повинні поставити. Все, нема питань. Нема питань. Він щось у таких horror прибиральних вообще щось єсть. Мені вони подобаються. Просто через те, що ти не чекаю, ну, точніше, я, конкретно я чекаю, що тут буде якась габела, але воно те якось розслабляє. Ти не знаєш, коли саме тобі прийде габела. Ой, тоже 9. Слізь з коробки, пожалуйста. Хорош стучать. Тільки переїхав. Вже щось всім надо. Ти опять? Швидке питання. А, ти коли-небудь рахував двері у твоїй квартирі? Ні, чому я повинен і дуже дивне питання. Давай чого? <laughs> Немає причини, просто іноді люди забувають, скільки їх тут вообще є. Я думаю, що буде все норм. І що ти намагаєшся сказати? Давай, я думаю, що буде все норм. Просто перепровір два рази. Якщо він зараз ще раз постучиться. Я так розумію, він стукається після кожного виконаного завдання. А що у нас Fix the Lights? Fix the lights in the laundry room. А, laundry room, все. Все у нас було. А. Hall є. О. Do the laundry. Так, постирать. А, не, нам сначала треба открыть, потом взять оце, закинуть в стирку. А, 45 секунд всего. Причем реальных. Ну ладно. Та ти заколупав. Я тобі кажу, там буде зараз монстр якийсь. Я зроблю тихіше, бо в мене навушники дуже гучні. Ні, я не монстр.
Ти коли-небудь мріяв про себе? Типу, це ти не ти. Давай, типу, чувак, вже пізно, харе стукать. I can't help it. Типу, деякі речі дуже важливі, щоб їх знати перед тим, як стемніє. О, перед тим, як стане пізно. Чого? Стемніє. Останній раз, коли я тобі оповідаю, і, типу, щоб він продовжив. Типу, говори нормально або не говори взагалі. Ну тут обоє, якби, варіанти такі собі. Давайте. Ну, давай. Надто пізно казати, що реально, а що ні. Fine, fine. Окей, але не ігнорь свої рефлекси сьогодні. Все, йди, наконец-то. Ти що, прибацнутий? Молодець. У нас стірка достирала. А куди нам її? Хе, не, подожди. Кинь на кровать. Я обычно так стирку розбираю. Чи може нам воно не надо? Ладно. Допустим. А куди нам стірку розбирати? Типу, де в нас вішалка? Розвішувальний апарат. А, у нас же є цей. Сушилка. Чи це не тут? Ні, подожди, а чого я взяв, що в мене є сушилка? Чого я взяв, що в мене є сушилка? Якийсь ефект Мандели. Ну, серйозно, з чого я взяв, що в мене є сушилка? У цій хаті. Clean clothes basket. А, все, я понял. У нас, короче, була грязні ці, есть чисті. Все. Що там? Я ти кажу, зараз буде якась тема. Я буду акуратненько виходить. Гра дуже непонятна со звуком. Вона то гучна, то не гучна. Тому цей. Ой-ой-ой.
Рецепт стейка. Якісь помідори. Якісь все. Та дай почитать. Значить, хорош. Стейк на сковородочку. На тарелку, все туда. Де мы возьмем стейк? Может тут? Ага. Ты, ну закрой. Сюда, 40 секунд. Потом. Так, куди? Ну не настолько ж. Що нас надо? Помидоры и капуста. А у нас, в принципе, більше нічого. F drop. Тепер ми йдемо по ніж. А можна ним у цього? О, реально робить. Так. Клади сюди. Помідоріус. Прям на ніж. Все, імба. Я сподіваюся, моє м'ясо там не підгоріло. Все. Це шедевр кулінарії. Open the door. О, а ти ще хто таке? Він дуже странно. Що ти приготував? Стейк. <laughs> Чи можна мені чуть-чуть? Ні. Всього лише чуть-чуть. Я нічого не їв сьогодні. Не моя проблема. Тоді я візьму щось інше. Чи у когось та інше. Мені тепер стрьомно повертатися просто через того чорного челіка. О, ти буде. <laughs> Ладно. А, hold space to eat. Будемо їсти прямо так. То, що у нас телек не робить, це теж якби таке собі. Так. Answer the telephone. А нас мойку може закинуть. Все, хай лежить. Іду, іду, іду. Де в нас телефон? А. Я не знаю, як просто це перекласти, сорі. Це хто? Хтось, хто бачить те, що ти не бачиш. Бачиш що? Ти цей. У пастці. Ти там щось пам'ятаєш, що дуже пізно. Що таке? А, мені осталось тільки take a shower. У нас баня тут. Все. Take a showerимся.
Пікселі прикольно. Промальовані. А, выключить надо. Ты выключишь, не? And sleep. Да-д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 а. Кажу вам, двері надо закривати. Я не знаю, можна на нього дивитися чи ні, але я коли відвертаюсь, він типу. Ти спать збираєшся? А, стучать. Блін, я кажу, я не чую, то чути, то не чути, ну що коїться? От сейчас буде монстр. Сейчас вообще нікого нема. Весело, молодці. Супер. Є монстр? Нема монстра. Погано. Так. Є монстр, нема монстра. Sleep. Наконец-то. Здорово. Це в нас сонний цейво. Параліч. А. У нас, значить, є дві погані кінцівки, одна хороша. Ага. Типу, ти заснув, і твій сусід атакував тебе уві сні. Хорошо. Main меню. У нас ніяких рестартів нема. Сейчас я попробую перепройти на хорошу кінцівку, потому що надо. Так, значить, що я подумав? Там тарабанять, я вже помився. Значить, що? Відкрити там зараз нікого не буде. Вот. І потом я просто вийду подивитися. Ну, типу, на двір, я не знаю, там двора нема. Виходиш. Ай, вийти та й нельзя. Ладно. Просто мені що сказали, це то, що типу, ти двері не позакривав. Ти не прочекав будинок. Давай я з собою ніж возьму. А що, або прочекать будинок, це типу всі кімнати. Давайте зайдемо сюди. Здорово, Кокаджамба. Ага. Good ending. Я як знав, що він там буде. Ти перевірив house до того, як ти заснув. І знайшов свого сусіда, який ховався у ванній. Ти, коротше, його спіймав. <laughs> Зарізав, я так поняв, ножем і, типу, спас себе.
Все, я не думав, що воно так швидко буде, я думав, ще раз перепройду. Але отак от. Отак от получилось. Да, мене вже пишуть опять. Значить, що? Отака от получилась ігруліна. Мені вона, до речі, сподобалась. Взагалі, я ж казав, що такі ігри, де ти спочатку прибираєш, потім якийсь треш, вони мені подобаються. Не ламайся, мікрофон. Вот. Тому і ця гра теж не виключення, і вона мені зайшла. Вот. Значить, я, мабуть, не буду шукати другу погану кінцівку, тому що, ну, а нащо нам погано? Позитивчик. Отак. Тому на цьому я буду завершувати. Дякую вам усім за перегляд. Якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, якісь побажання на наступні ігри з сайту Itch.io. Вот. Тут я, як завжди, залишаю QR-коди на свої соціальні мережі, в описі теж усе є. І посилання на інші плейлісти з різними жанрами відосів, на репку, на Playtime, на усе це інше. Все, тепер я точно все сказав. Дякую вам за перегляд ще раз. Чекайте нових відео. До побачення.